Книголюби, вітання! Вітаю вас на своєму книжковому каналі. Мене звати Оля, я перед камерою, біля мене купа іграшок, а це значить, що зараз буде перший влогмас. Але перед тим, як я розпочну щось тут робити, щось вам показувати, закликаю вас підписатись на мій книжковий канал, поставити вподобайку цьому відео, бо я все-таки сподіваюся, що воно вам сподобається, і натиснути на дзвіночок, аби не пропускати наступні ролики. Що ж буду розповідати, що сьогодні ви побачите в цьому відео, але мені здається, нескладно здогадатися. Перший влогмас хотілося би розпочати з чогось з максимально такого святкового, новорічного, атмосферного і, звісно ж, з ялинки. Так, з тієї самої новорічної ялинки, яку я не дуже то хотіла ставити, не планувала взагалі-то, тому що в країні війна, якось взагалі не на часі. Але потім подумала, контент треба якийсь робити, хоч трішечки якусь атмосферу створювати також треба, щоб відволікатися і не збожеволіти від того, що коїться навколо. Ну і плюс мої колеги, прекрасні, чарівні ютуберки, яких я також дивлюся, мене надихнули своїми влогмасами зняти також щось святкове. Тому цим відео я розпочинаю серію влогмасів. Відразу кажу, що їх буде небагато, думаю, 3, можливо, 4 встигну зробити, вони будуть досить коротесенькими, не впевнена, що дуже інформативними, але буду старатися щось вигадувати. І ось у першому влогмасі ми будемо наряджати ялинку. Також хочу показати вам листівки новорічні, які не так давно до мене приїхали, і вони дуже-дуже класні. Стікери також зимові, і книгу, яку я не мала то й читати, але вона несподівано увірвалась у мої плани, вона також зимова. Я думала, що спершу я буду читати її в цьому відео, але потім я подумала, що поки я прикрашу цю ялинку, то вже й не буде часу на читання, то як мінімум покажу, а в наступному влогмасі ми уже з вами її почитаємо. Що ж, давайте не буду затягувати, а бігти прикрашати ялинку.
Фелікс, як ти? Фелікс. Він лапкою ще награвся. Все, один раз було, де він тако тинь-тинь-тинь. І втік. Я до вас повернулася, тепер я, ялинка і чай. Ось трішечки прохолодно в кімнаті. Це ще я включила опалення, тому що тут взагалі можна було змерзнути. І прикрашання ялинки трохи затягнулося. І це в мене ще при чому, що вона невеличка, як ви бачите, ну, могли б бачити на кадрах, де я прикрашала, вона зовсім невеличка, поміщається спокійно на стіл, але тим не менш, часу я на це витратила немало. Зазвичай я кайфую від цього процесу, мені подобається прикрашати, щось таке робити, але іноді це трохи втомлює. Поки вона ще красива, з нею можна фотографуватися, її можна знімати, бо мені здається, що досить скоро до неї навідається Фелікс і буде вже не так весело. Поки я прикрашала її, він уже за кадром встиг трохи тут і поскакати, і ниряти в плівку від ялинки, тобто в той пакет, в який була складена ялинка, і там і іграшки його трішки цікавили. От, але це ж кіт не без того. Гаразд, я ще хочу вам показати трішечки такого зимового, атмосферного. Ялинку ви вже побачили, а тепер будемо переходити до книг, стікерів і листівочок. І, звісно ж, оскільки настала зима, час Скажімо так, переходити більш на зимові стікери у своєму читацькому щоденнику, тим більше ось скоро вже буде новий, тому що рік закінчується. Я ось маю декілька листів, покажу вам їх детальніше. Як і всі попередні, вони від ванільки. Мені, в принципі, дуже подобається, як там їх відмальовують, їхня якість, ну, тут взагалі все круто. Правда, я дуже хотіла на наступний читацький щоденник, себто на наступний рік, замовити на Аліку щось, але я, як завжди, це упустила і, в принципі, взимку воно навряд чи прийде, ну, вже скоріше під кінець. Тому думаю, що якщо щось буду вже замовляти, то буду замовляти, мабуть, на початку 23-го року і робитиму це вже на весну, щоб вже щось таке більш весняне встигло прийти і було чим оформляти. Мені трохи не вистачає якихось, можливо, скотчів кольорових, можливо, якихось прикольних маркерів і, звісно ж, стікерів. Мені здається, скільки їх не дай, їх завжди буде мало. І, можливо, ще щось цікаве треба буде подивитися, позаглядувати, що там може бути такого справді для мене необхідного, цікавого. Далі хочу вам показати просто неймовірні листівки, які тепер прикрашають мої книжкові полички, зокрема, одну і трішечки ще іншу, тому що та не помістилася. Це листівки із всесвіту Гаррі Поттера. Як ви бачите, тут просто неймовірний Гогвартс і ще ті, які пов'язані, власне, з цим світом. Настільки красиво намальована, це акварельні роботи. Звісно ж, це надруковано на такому більш крафтовому папері, але, як ви бачите, це зроблено дуже якісно і я страшенно ними задоволена. Поки зима, поки все так атмосферно, вони будуть прикрашати мої полички, а там побачимо, можливо, ще щось з такого тематичного я виберу і на наступні сезони. До речі, я вам залишу в описі до цього відео, де ви можете також придбати такі або будь-які аналогічні листівки. Там дуже багато прикольного. Дівчинка з Миколаєва їх малює, там є і картини. Дуже рекомендую на них звернути увагу, бо вони просто неймовірні. І останнє, що я вам хотіла показати у цьому влозі. Я спершу навіть думала, що не просто показати, я буду це читати. Але щоб не затягувати на дуже довго, сьогодні буду лише показувати і трішечки говорити, а десь в наступному влозі буду читати і вже ділитись з вами своїми враженнями. Це книга «Поцілунок у Парижі». Я думаю, що, можливо, ви десь уже її бачили, тому що це новинка від ВСЛ. Також Це друга книга з такої подібної серії, тому що того року видавництво Старого Лева також видавало книгу схожою назвою, тільки це була книга «Поцілунок в Нью-Йорку». Я її читала, ще тоді якось купила її досить спонтанно, зайшла просто в книгарню, купила і буквально за два вечори прочитала на одному диханні, тому що вона була також такою маленькою, хоча, мені здається, та була трішечки товстішою, ця взагалі малютка. Ось, але я якось і не залишала ніде відгук на ту книгу, і я вже встигла її продати десь ось в вересні чи в жовтні, коли я там робила книжковий розпродаж. Книга з того розряду мило-ванільно-солодких, неймовірних різдвяних історій, які ти не будеш, скоріше всього, перечитувати і взагалі можеш навіть не читати. Ну, тобто, є певна цільова аудиторія цих книг, а я, скажімо так, не дуже цільова аудиторія, але проте іноді щось таке хочеться просто відволіктись, абсолютно зануритись в таку атмосферу, а ось на якісь новорічні, різдвяні свята цього хочеться максимально багато. І ось таку одну-дві книги можна прочитати. Цьогоріч я не планувала читати. Зокрема, я й цю не планувала читати, просто побачила цю книгу у Юльки-Читульки, теж вам обов'язково залишу лінк на неї. В інфобоксі ви можете перейти, підписатися. Я запитала, чи вона там планує читати, чи може дати, і вона мені запропонувала. Я погодилася, думаю, чому б і ні, тому що я не особливо багато запланувала якихось святкових новорічних книг на цю зиму. І ось, коли є можливість прочитати цю історію і, в принципі, не купувати її, то чому б і ні? Якраз, я думаю, за вечір два, ну, мабуть, все-таки вечір, тому що на два тут нема що розтягувати. От, я її прочитаю. Правда, не очікую від неї нічогось такого грандіозного, просто щоб відпочити, десь навіть насолодитися, тому що в інші пори року я, певно, не дуже буду хотіти щось таке легке і романтичне читати. А ось зараз я вже відчуваю в собі, що на одну книжечку мене би вистачило. Я думаю, що вам було б, мабуть, цікаво послухати про цю історію, тому що я знаю, що частина моїх глядачів все-таки любить і якісь любовні романи, і легкі книги. То, я думаю, варто від мене очікувати на неї не просто відгук, а скоріше якусь таку розповідь у черговому влогмасі. Тому буду старатися зробити це якнайшвидше. Ось, власне, і все. На цьому я буду завершувати перший свій влогмас. Обов'язково пишіть, чи вам було цікаво, чи хочете ви ще далі побачити відео такого формату. Якщо вам буде подобатись, я обов'язково буду продовжувати і, як говорила, постараюсь зняти 3-4 штуки. Дякую, що цей час були зі мною. Знову ж таки, нагадую за підписку, вподобайку, дзвіночок і все таке подібне. Обов'язково залишайте ваші коментарі. Буду прощатись з вами. Гарного вам дня, мирного неба та до зустрічі у наступних відео.